Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де ми разом відкриваємо маловідомі, але надзвичайно важливі сторінки минулого. І сьогодні розповімо про тих, хто бив ворога прицільно та безпощадно, найвідоміших снайперів Другої світової війни. П'ять снайперів, які здобули популярність завдяки своїй хоробрості та видатній влучності, ставши одним із найвідоміших снайперів в історії. Його ім'я стало символом мужності та непохитності. Василь Зайцев, уродженець Уралу, прибув до пекла Сталінградської битви, де середня тривалість життя солдата становила лише двадцять чотири години. Та він вижив і став справжнім кошмаром для нацистів. Озброєний штатною гвинтівкою, за перші десять днів він убив щонайменше тридцять ворожих солдатів. Його начальство визнало його талант стрільця та зробило його снайпером. Зайцев продовжив розробляти снайперську тактику, що використовувалася Червоною армією, здійснивши щонайменше двісті двадцять п'ять вбивств та ставши найвідомішим снайпером Сталінграда часів Другої світової війни. Після закінчення війни демобілізувався і оселився у Києві. Спочатку був комендантом Печерського району, працював директором машинобудівного заводу, директором швейної фабрики «Україна», очолював технікум легкої промисловості. Помер п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, похований у Києві на Лук'янівському військовому кладовищі, хоча його останнім бажанням було бути похованим у Сталінграді, де він воював. тридцять першого січня дві тисячі шостого року прах Зайцева було перевезено до Волгограду і урочисто перепоховано на Мамаєвому кургані. Попри це, пам'ятник на Лук'янівському військовому кладовищі збережений. Її життя – приклад жіночої відваги. Роза Шаніна – молода дівчина з Архангельщини, яка стала елітною снайперкою Червоної армії. Дізнавшись про загибель її брата під час блокади Ленінграда, Шаніна записалася добровольцем до снайперської школи. Пізніше стала командиром снайперського підрозділу. За час служби снайперський рахунок Шаніної сягнув щонайменше п'ятдесяти чотирьох вбивств. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Шаніна загинула, намагаючись захистити важкопораненого командира артилерії. Їй було лише двадцять років.
Найвідоміший снайпер Третього рейху Матеус Гетценауер, австрієць, який діяв на Східному фронті у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Австрійський снайпер зафіксував найдовший вбивчий постріл тисячу сто метрів з часів Другої світової війни. Хоча він також має найбільшу кількість підтверджених вбивств вермахту триста сорок п'ять, коли його запитали, в якій війні цей снайпер міг бути найуспішнішим, він відповів: найбільший успіх снайперів полягав не в кількості влучань, а в шкоді, завданій ворогові, стріляючи в командирів чи інших важливих осіб. Брав участь у військових діях проти радянських військ у Карпатах, Угорщини та Словаччини. шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого отримав осколкове поранення в голову. Матеус Гетценауер потрапив в полон до радянських військ, провів в таборах п'ять років. десятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого був звільнений. Помер третього жовтня дві тисячі четвертого після декількох років хвороби.
Simo Häyhä.
Сімо Хяйха або Геюга – справжній герой Фінляндії. Під час зимової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового років, коли Червона армія вторглася до Фінляндії, Хяйха воював у Колаа та Улісма, де став найвідомішим снайпером Фінляндії часів Другої світової війни. Хяйха, якого прозвали Біла смерть, завдяки його бездоганним навичкам снайперства вбив щонайменше п'ятсот людей, а за деякими даними аж п'ятсот сорок два. Працював без оптичного прицілу, аби не блищала лінза на снігу. Сімо Геюга отримав тяжке поранення на фронті у битві при Колаа шостого березня тисяча дев'ятсот сорокового року. Випущена ворогом розривна куля влучила йому в ліву частину обличчя, внаслідок чого нижня частина його обличчя була зневічена, а щелепа роздроблена. Тиждень пролежав у комі та прокинувся тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року, того ж дня, коли було проголошено мир. Після війни займався фермерством, також розводив собак та полюбляв полювання. Свої останні роки Геюга провів у будинку престарілих для ветеранів війни у місті Гаміна, де й помер першого квітня дві тисячі другого року у віці дев'яноста шести років. Він ніколи не був у шлюбі і у нього не було дітей.
Людмила Білова народилася дванадцятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у місті Біла Церква, нині Київська область, Україна, тоді Київська губернія, у сім'ї петроградського слюсаря, комісара полку під час громадянської війни Михайла Білова. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році одружилася з Олексієм Павліченком. Коли Німеччина розпочала вторгнення в Радянський Союз, Павліченко добровільно вступила до лав Червоної армії. У той час, коли жінок не приймали до військ, вона стала відомою як Леді Смерть і вважалася найуспішнішою жінкою-снайпером Другої світової війни. Зафіксована кількість вбитих Людмилою Павліченко сягнула триста дев'ять ворогів. У тисяча дев'ятсот сорок другому році її поранили мінометним вогнем. Павліченко одужала, але так і не повернулася до бою. Успіхи Павліченко на полі бою принесли їй славу, і Радянський Союз відправив її з делегацією до Канади та США на кампанію підтримки країн-союзниць. Під час поїздки була на прийомі у президента США Франкліна Рузвельта. Американський співак у стилі кантрі Вуді Гатрі написав про неї пісню «Міс Павліченко». Після війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вона закінчила Київський університет, працювала у штабі військово-морського флоту ес ер ес ер, також працювала в Радянському комітеті ветеранів війни. Померла Людмила Павліченко десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Москві. Похована двадцять сьомого жовтня в Москві на Новодівочому цвинтарі. Снайпери – це не лише про цифри і влучність, це про психологічну стійкість, витримку та холоднокровність. Вони стали символами своїх країн, їх боялись, ними захоплювались, а іноді навіть співали про них пісні. Друзі, якщо вам сподобався випуск, тисніть лайк, підписуйтесь на канал «Стежками історії» і пишіть у коментарях, чию історію ви хотіли б почути наступною. І пам'ятаймо, історія – це не лише дати, а й долі й вибір, який змінює світ.
Yeah. Came at seventeen. Damn.